Також ми маємо ще декілька важливих заяв від міністра оборони США Ллойда Остіна, які прозвучали, зокрема, вчора і під час Рамштайну. І також якраз напередодні Рамштайну він дав велике інтерв'ю, якщо не помиляюся, так для Блумберга. І, власне, говорив дуже багато про Україну, говорив про підтримку Сполучених Штатів і говорив, власне, про позицію Росії, в якій насправді вона зараз перебуває, і чи все так добре, як росіяни про це, власне, заявляють. От заявив Ллойд, що Росія зазнала дійсно значних втрат, надзвичайно значних втрат в повномасштабній війні, і тому, власне, через це Путін у відчаї, як каже Остін, був змушений залучати війська Північної Кореї. Каже, що от Остін навів, зокрема, останні оцінки Сполучених Штатів, згідно з якими з 2022 року Росія втратила понад 700 тисяч військових в Україні, і до втрат належить, тут наголошую, як загиблі, так і поранені російські військові. Зацитую Остіна, каже, російські втрати в Україні нині перевищують дві треті від усієї чисельності російського війська на початку війни, яку обрав Путін. Лише в листопаді 24-го року Росія втрачала майже 1500 військових щодня. І, власне, через нездатність компенсувати такі втрати Росія була змушена набирати нібито людей у в'язницях і примушувати контрактників до участі у війні. І от Москва, каже Остін, навіть повела війська з Північної Кореї у чужу для них війну. Каже Ллойд Остін, це ще одна чітка ознака відчаю Путіна. Північнокорейські війська втратили понад 1000 людей відтоді, як вони вступили у путінську війну в грудні минулого року. Звісно, є й інші оцінки, значно більші за цю. Про стосовно інших оцінок і, власне, втрати північнокорейських військ у війні проти України, про це говорив Володимир Зеленський, і він заявляв про те, що щонайменше вже 4 тисячі військових загинуло з Північної Кореї у війні, і кількість цих втрат тільки продовжує зростати. Ну і ми з вами неодноразово самі бачили, як працюють наші сили оборони по північнокорейських військах. Зокрема, сили спеціальних операцій на Курщині. Ці відео ви точно бачили у Телеграмі, тому дійсно у підтвердження слів що Ллойда Остіна, що Володимира Зеленського, ми фактично бачимо на очах, як це відбувається, як оці північнокорейські війська масово гинуть, солдати у боях за абсолютно чужу для них війну. Ну і крім того, також Остін наголошував на тому, що Росія насправді не має всіх переваг в Україні, як здається це з першого погляду. Власне, він заявив, що незважаючи на те, що Росія, здається, має загалом перевагу у своєму вторгненні в Україну, Кремль стикається зі зростаючою кількістю проблем, які ускладнюють будь-які спроби саме закріпити свої досягнення. Каже Остін, існує думка, що Росія має ту перевагу і має всі козирі. У неї є деякі переваги, але вона не повністю домінує в цьому рівнянні. І якщо вона отримає те, що хоче, це буде дорого коштувати в майбутньому.
Власне, за словами Остіна, це міркування має бути враховане у будь-якому прагненні до припинення вогню, яке може здійснити нова адміністрація Дональда Трампа, які, власне, прагнуть цього припинення вогню і завершення цієї війни. І каже Остін, що росіяни також не позбавлені викликів. І знову ж таки він тут нагадав про КНДР, що вони поїхали також і до Ірану, щоб отримати як зброю, так людей, так і допомогу і боєприпаси. І за даними, як каже Остін, Києва і союзників, Північна Корея відправила уже тисячі військових до Росії і знову ж таки продовжує їх відправляти і продовжує їх втрачати. Тим часом, як каже Остін, Україна навпаки продовжує нарощувати свій потенціал. І от каже, що окупація великих територій України також потребуватиме значних ресурсів навіть після припинення війни. А Росії доведеться інвестувати багато сухопутних сил, щоб утримати цю тимчасово окуповану територію. І от Остін також відповів на критику з боку деяких європейських та українських посадовців про те, що, мовляв, Джо Байден і його команда не мають чіткої стратегії підтримки України. І каже, те, що вона зробила, тобто адміністрація, допомогло Україні вижити, допомогло Україні захистити свою суверенну територію. Втрати 700 тисяч військових убитими і пораненими – це було б неможливо уявити 3 роки тому. Власне, тоді, коли Росія почала повномасштабне вторгнення так проти України. Тому, власне, міністр оборони США у такому своєму фактично заключному інтерв'ю для Блумбергу багато говорив якраз таки про допомогу Сполучених Штатів для України, наскільки вона важлива, наскільки важливо підтримувати цю допомогу, якою вона може бути, і вважає щиро, що американське лідерство є якраз ключовим у військовій підтримці України, яка вже 3 роки протистоїть цьому повномасштабному вторгненню, і в жодному випадку не можна зменшувати цю підтримку, її потрібно тільки нарощувати, і в такий спосіб Україна може отримати ту позицію сили, з якої почати переговорний процес з Росією.